Лілю, як ти вважаєш, хто може краще допомогти людям з порушеннями слуху у вирішенні їхніх проблем?
Ну, певно, людина, яка не має таких порушень.
Навпаки. Той, хто на власному досвіді розуміє проблеми, з якими стикаються люди з будь-якою інвалідністю. Так, хлопець з вадами слуху створив додаток для комунікації з екстреними службами для людей, які не чують.
Як це великодушно, і сам подолав проблему, і іншим допоміг.
Саме так. А презентував свій додаток Віталій на курсах домедичної підготовки для людей з порушеннями слуху. Про ці курси і цей додаток наш наступний матеріал.
Зупиняти кровотечу, накладати турнікет, тампонувати рану. На цьому тренінгу людей, які не чують, навчають, як зарадити собі. Інструктор розповідає та показує на прикладах, як правильно діяти у критичних ситуаціях. Йому асистує викладачка жестової мови.
Ми накладаємо вище поранення на 5-8 см. Якщо, наприклад, рана ось тут, це ваша долонь і вище. 5-8. Так, дивіться, поранення тут, долонь – це вже є 5-8 см. Але не накладаємо турнікети, тобто наші жгути на суглоби. Лікоть, коліно, плече, в цих ділянках він не спрацює.
Люди з вадами слуху потребують особливої уваги в умовах війни, адже вони не чують попереджувальних сирен. В межах тренінгу презентували спеціальний безкоштовний застосунок. Його можна встановити на смартфон. Додаток допомагає людям з порушенням слуху комунікувати з екстреними службами.
ДСНС є, Національна поліція, швидка допомога, Офіс омбудсмена і газова служба.
Віталій, розробник мобільного додатку, з дитинства має проблеми зі слухом, тож з власного досвіду знає, як важко комунікувати з людьми та самостійно виконувати найпростіші завдання. Такі застосунки, як цей, значно полегшують життя особам, які не чують.
Це меню, кнопка СОС. Обираємо, яку службу нам потрібно, наприклад, Національна поліція, і чекаємо перекладача. Як тільки перекладач бере слухавку, він буде телефонувати в поліцію. Так я буду комунікувати з перекладачем, і все, що я буду казати перекладачу, вже буде озвучено.
Центр перекладачів жестової мови доступний цілодобово 24/7 без вихідних. Також компанія, яка розробила мобільний додаток, співпрацює з державними органами та торговими мережами. А отже, люди з порушенням слуху можуть скористатися їхніми послугами.
Ми працюємо з кількома лікарнями. Там встановлений додаток, наш планшет. Ми даємо планшети відразу, коли туди приходять нечуючі, вони використовують цей планшет. Нечуюча людина може навіть бачити, де саме є планшет. Ось Фокстрот, там, наприклад, є планшет. Людина може прийти і отримати інформацію про товар.
Організатори кажуть, що головна мета тренінгу – зробити всі послуги доступними для людей, які мають проблеми зі слухом.
Насправді, на даний момент особи з порушенням слуху, вони не мають можливості пройти таких тренінгів, взагалі навчання, саме або взагалі не мають можливості, або якась інформація до них доходить запізно навіть. Зараз такий час, як ми розуміємо, що потрібно просто хоча б розуміти, як надати собі хоча б допомогу, тому що ми не знаємо, ну, що трапиться.
Дарина одна з учасниць тренінгу. На початку повномасштабної війни дівчина виїхала за кордон. Тимчасово мешкає в Німеччині. Наразі приїхала у справах до Києва і вирішила відвідати тренінг. Тут вона дізналася найнеобхідніше.
Як зупинити кровотечу, як викликати, яким чином медичну допомогу, як зателефонувати через перекладач ЖМ, як ну, зафіксувати. Ну, це практика, це допоможе мені, і я можу, якщо у когось щось трапиться, то я зможу врятувати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі близько 400 мільйонів людей мають проблеми зі слухом. В Україні до початку повномасштабного вторгнення налічувалось понад 44 тисячі осіб з порушенням слуху. В умовах війни проблеми зі слухом загострюються, кількість людей, які не чують, зростає. Тож знання, як надати першу допомогу та як викликати екстрені служби, можуть врятувати їм життя.